Вітаю вас, мої любі малята! Ось і почалася весна. Сонечко почало гріти тепло та ласкаво. Воно зазирає в віконечка і дарує нам свої промінці. Сьогодні я з вами хочу побалакати про таку ж теплу і лагідну людину, як сонечко. І звуть її Матуся. Тому сідайте зручніше і слухайте мене уважніше. Розповім вам цікаву історію. Одного разу, за день до свого народження, дитина запитала у Бога: "Я не знаю, навіщо йду у цей світ, що мені там робити?" Бог відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він усе тобі пояснить". "А як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови". Ангел буде вчити тебе своїй мові. Він охоронятиме тебе від усіх усіх бід. "Як і коли я повинен повернутися до тебе?" Твій ангел скаже тобі. "А як звучить ім'я мого ангела?" Неважно, як його звуть. У нього багато імен, але ти називатимеш його мама. Дітки, матуся – це найрідніша людина для кожного з нас. Які вони, мами? Так, вони добрі, щирі, ніжні. А які у них руки? Лагідні, теплі, тендітні. Вона ними обіймає своїх дітей. Вона дуже багато робить роботи. Пропоную розглянути картинки. Готує для всієї родини, пере одяг та білизну, прибирає у будинку, піклується про всіх членів родини, миє посуд, прасує речі. У вашої мами нема вихідних, хоч це ніхто про це й не думає. Будень чи свято, вівторок чи субота, завжди знайдеться у матусі робота. Дітки, давайте зробимо матусі вихідний і допоможемо справитися з її домашніми справами. Приберемо у кімнаті. Що тут не так? Де мають стояти книжки? Куди повісити сукню? А де місце для подушки? А м'ячику місце на столику? Куди потрібно поставити стільчик?
А що ще потрібно зробити в кімнаті? Який пристрій можна використати, щоб зібрати бруд на килимку? Так, діти, вірно, це пилосос. Час прати одяг. За допомогою якого пристрою ми зможемо це зробити? Оберіть одяг, який ми будемо прати. Одяг ми будемо прати відповідно до кольорів. Спочатку будемо прати жовтий. Так, жовтого кольору у нас шорти, колготи та футболка. Далі беремо одяг синього кольору. Кладемо спідницю, шкарпетки та футболку. А зараз будемо прати зелений одяг. Подивимось, що в нас зеленого кольору. Так, це сорочка, футболка та колготи. І наостанок ми випремо речі червоного кольору: спідницю, светр та шкарпетки. Молодці, дітки! Що ми з вами робили, щоб допомогти матусі? Так, прибирали, пилисосили, прали. Дітки, прибирайте за собою іграшки, складайте одяг до шафи. Робіть своїм матусям стільки хорошого, скільки підкаже вам ваше серденько. Будьте слухняними, говоріть їй приємні слова. Просто любіть свою маму, свого ангела. До побачення!